Виконуємо номер 8 із завдань для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Перевір двома способами, чи можна з даних відношень скласти пропорцію. Завдання перше. Відношення 8,1 до 7,2 і 5 до 4. Завдання друге. Відношення 0,9 до 0,6 і відношення 1,8 до 1,2. Приступаємо до виконання. Двома способами. Отже, перший спосіб ми знайдемо наше відношення, а другий використаємо основну властивість пропорції. Перше наше відношення – це 8,1 до 7,2 і 5 до 4. Подамо 8,1 і 7,2 наше відношення у вигляді дробу. 8,1 відноситься до 7,2. Використаємо властивість відношення, помножимо кожен член відношення на 10. Будемо мати 81 відноситься до 72. Ну, а тепер поділимо на 9. 81 ділимо на 9, це буде 9, 72 ділимо на 9 буде 8. Як бачимо, 9 восьмих не дорівнює 5 четвертих. Тобто першим способом ми перевірили і побачили, що з даних відношень не можна скласти пропорцію. Вони нерівні, бо пропорція – це рівність двох відношень. Тепер перевіримо за допомогою основної властивості пропорції. Помножимо 8,1 на 4, отримаємо 32,4, а 7,2 на 5. Отримаємо 36. Як бачимо, знову ж ми отримали два різних числа. 32,4 не дорівнює 36. Отже, з даних відношень не можна скласти пропорцію.
Переходимо до другого завдання. У нас відношення 0,9 до 0,6 і 1,8 до 1,2. Знайдемо значення кожного з відношень. 0,9 перше до 0,6. Помножимо на 10. Отримаємо відношення 9 до 6. Поділимо на 3, отримаємо відношення 3 до 2. Працюємо з другим відношенням 1,8 до 1,2. Помножимо на 10, отримаємо відношення 18 до 12 і поділимо на 6, отримаємо відношення 3 до 2. Як бачимо, значення у нас два відношення мають однакове значення, 3 других дорівнює 3 других. Рівність двох відношень називають пропорцією. Отже, перший спосіб ми перевірили, пропорцію скласти можна. Використовуємо другий спосіб. Знайдемо добуток крайніх і добуток середніх членів відношень. 0,9 помножимо на 1,2. Отримаємо 1,8 і 0,6 помножимо на 1,8. Отримаємо також 1,8. 1,8 дорівнює 1,8. Як бачимо, ми перевірили двома способами і побачили, що наше відношення в першому випадку рівні, а в другому справджується основна властивість пропорції. Записуємо, робимо висновок з даних відношень можна скласти пропорцію. Номер 8 із завдань для повторення розділу 2 виконано.